Меттью Сімпсон, відомий проповідник 19 століття, а також реформатор і близький радник Авраама Лінкольна, передаючи естафету церковного служіння, сказав: «Трон проповідника – це кафедра. Він стоїть на місці Христа. Його проповідь – це Слово Боже. Навколо нього вічні душі. Поруч із ним невидимий Спаситель, Дух Святий супроводжує зібрання, ангели милуються цією сценою, а небо і пекло чекають на її завершення. Під небесами немає величнішого, необхіднішого і водночас небезпечнішого покликання, ніж служіння проповідника. Адже кожен проповідник покликаний вірно роз'яснювати Боже Слово і чітко застосовувати вічні істини до викликів сьогодення. Проповідувати так, щоб люди поверталися із зібрання духовно нагодованими і вмотивованими жити згідно з Євангелієм Христа. Однорічна навчальна програма «Сертифікат експозиційної проповіді» в Біблійній семінарії благодаті спрямована на допомогу братам, служителям, церковним лідерам та пасторам, які прагнуть зростати в царині проповідування Слова. Проповідувати так, щоб проповідувала Біблія. Більше інформації про програму ви можете отримати, перейшовши за посиланням нижче. Миру та благодаті вам від Господа.